Далі у нас на зв'язку Денис Казанський, вже в прямому ефірі журналіст по той бік екрану. Вітаю вас, Денисе.
Вітаю.
Дякую, що прийшли. Важлива тема, про яку ми хочемо поговорити з вами, зокрема, і ми так сьогодні окреслили наш ефір, що варто говорити про це. Зрадники там говорять про те, що вони референдум відкладають, вчергове відкладають. Як ви вважаєте, чому дають відбій зараз референдуму на тимчасово окупованих територіях? Чи не через те, що вони не впевнені, що закріпляться на цих територіях?
Безумовно, частково і так, якщо мова йде про Херсонщину, то ви, я думаю, знаєте, це не є вже секретом, я не відкрию ні для кого таємницю, коли скажу, що російське угруповання, яке знаходиться на правому березі Дніпра, воно фактично напіввідрізано, воно має великі проблеми з постачанням через те, що Україна здійснює вогневий контроль мостів через Дніпро, і у дуже скрутному становищі опинилися росіяни, вони зараз відступають. І українські військові, відповідно, відновлюють контроль. В таких умовах проводити референдум, я думаю, неможливо, да, для росіян це очевидно. Однак треба зазначити, що насправді підготовки до оцих так званих референдумів, а точніше до їхньої імітації, і не велося. І це не тільки на Херсонщині, і в інших захоплених регіонах України також не було. Тобто були розмови, були такі пафосні якісь оголошення, що ми проведемо. Ви пам'ятаєте, називалася навіть дата 11 вересня. Однак і за моїми даними, і також за даними публікацій, наприклад, от нещодавно навіть російські ЗМІ деякі про це писали, що там не ведеться навіть підготовка до імітації. Ну, тобто вони не створюють там комісії, не відкривають ці дільниці. І тобто це були такі розмови, які, ну, за деякими версіями, да, ми не знаємо точно, тобто навіщо вони це робилися, але це був такий собі шантаж. Тобто Росія намагається таким чином примусити Україну до перемовин і шантажує, мовляв, якщо ви не погодитеся зараз з нами вести переговори, ми все визнаємо ці території Росією, там якось їх анексуємо. Але наразі підготовки до референдумів, до цих так званих немає. І взагалі, знов-таки, є величезні сумніви, що Росія взагалі збирається приєднувати та анексувати ці території. Та? Тому що там вже точно не відбувається кримський сценарій. Ми всі бачили, коли їм був потрібен Крим, вони його анексували там за 2-3 тижні. Зараз нічого подібного ми не бачимо, навіть в Луганську, який ніхто не заважає, умовно кажучи, вже анексувати, вони захопили майже всю територію, однак цього не відбувається, тому що насправді, може, і немає цього в планах, тобто Росія хоче, можливо, створити якийсь буфер, якусь чергову псевдодержаву, але, скажімо так, приєднувати ці території Кремль, ну, скажімо так, поки що не оголошував про це. І все, що ми знаємо про ці референдуми, оці всі заяви, їх робили зазвичай якісь клоуни, от з цих, якісь гауляйтери, тобто псевдоексперти, зрадники з цих окупованих територій. Ну, в принципі, цінність слів яких дорівнює нулю. Тому, оскільки офіційних заяв не було, ніхто наразі й не підтвердив, що Росія офіційно має намір ці території анексувати.
Цікава думка, правда, заслухалась. Скажіть, я оце, знаєте, коли хочу зрозуміти, що там відбувається на тимчасово окупованих територіях, я заходжу до вас на сторінку. У вас там дуже такі іноді цікаві бувають дописи, і от мене зацікавило з останнього те, що ви написали, що в Донецьку, значить, зараз ми це покажемо, розвішують оголошення там на стовпах про дезертирів. Я, наскільки пам'ятаю, що там масове ухиляння від армії було від самого початку в Донецьку, маю на увазі, там в Луганську так само. Досі продовжується це ухиляння, вони вже дезертирів шукають.
Ну так, тобто треба, напевно, розрізняти просто ухиляння – це коли люди роблять все, щоб просто не потрапити під так звану мобілізацію, просто щоб їх не спіймали на вулиці і не відправили на смерть, і вони переховуються або платять хабарі, щоб виїхати просто з тієї території на територію Росії. Хоча, за моїми даними, я вже зустрічав дописи там в Телеграмі і в коментарях, деякі люди примудряються навіть виїхати звідти на підконтрольну Україні територію одразу, тобто через Запорізьку область, там якось через Василівку, здається. Ну, тобто є якісь от такі шляхи через лінію фронту, тому що на Донбасі там неможливо було виїхати вже давно, а за рахунок того, що утворилися нові дільниці фронту, то люди якось проїжджають, хоча це і ризиковано. А є от інший момент цього вже, це вже не ухиляння, а втеча фактично з цих незаконних збройних формувань, те, що вони називають дезертирством, хоча я вважаю, що слово дезертирство тут не можна використовувати, тому що, ну, дезертирство можливе з якоїсь офіційної армії, а це просто незаконні парамілітарні формування, які, ну, фактично не визнані ніким, тому це не дезертирство, а фактично викрадання людей, залучення їх до участі в цих незаконних збройних формуваннях є злочином. А те, що людина не хоче в цьому брати участь і втікає, це якраз просто людина рятує своє життя. І так, ця втеча від цих бойовиків, навіть тих, кого вже вони схопили, мобілізували, вона носить масовий характер, тому що ми бачимо, що от мені те, що пишуть, да, звідти, що буквально весь Донецьк, і не тільки Донецьк, там і інші міста, вони заклеєні вже оцими оголошеннями. Ну, бойовики вважають, що це така дошка ганьби, я не знаю, тобто вони таким чином людей ганьблять, хоча люди, мешканці Донецька, їм співчувають цим, хто втік. І ну, на що розраховують, що цих людей будуть там, я не знаю, якось там впізнавати, там допомагати карателям їх там знову спіймати. Напевно, на це є розрахунок, але населення <laughs> не бере в цьому участь. Але таких от оголошень дуже багато, і це свідчить про те, що дійсно вони ж не всіх ще вивісили. Тобто люди дійсно масово втікають з цих так званих армій ЛДНР, розуміючи, що їх просто безжально використовують як сировину, як гарматне м'ясо. Люди або намагаються здатися українським військовим, це теж, до речі, поширена практика, і особливо зараз на Херсонщині ми бачимо, що багато людей здалися під час наступу українських військових, вони просто не стали чинити опір і вийшли з білим прапором. І на Херсонщині багато насправді полонених з числа оцих мобілізованих на Донбасі. І дехто просто втікає, да, тобто намагається якимось іншим чином втекти, їх записують у дезертири. Ну, можна зрозуміти людей, тому що ставлення дійсно до цих мобілізованих з Донбасу з боку Росії, воно настільки, ну, скажімо, зверхнє і нелюдське, що це всі вже бачать. От буквально вчора я висвітлював цю ситуацію. Дружини полонених от з Донбасу, да, хто був мобілізований, потрапив в полон до ЗСУ, вони зверталися вже неодноразово до Путіна, і вчора вийшло ще інтерв'ю BBC, вони вже звернулися фактично до західних ЗМІ з проханням ну, висвітлити їх ситуацію і привернути увагу, щоб їхніх чоловіків обміняли, тому що Росія своїх полонених росіян обмінює, а оцих мобілізованих вони їй.
Ну, знаєте, Денисе, на що час у нас обмежений вже, на що вони розраховували? Ну, от, власне, тепер вони отримали. Ну, у мене таке пояснення зараз і таке розуміння. Говорили би ще з вами говорили, але хронометраж наступного разу поговоримо довше. Дякую вам за цю інформацію, дякую за те, що відслідковуєте те, що відбувається зараз на тимчасово окупованих територіях. Це важливо. Денис Казанський, журналіст, був з нами на зв'язку в нашому марафоні. Зараз у нас коротенька пауза, о 10-й новини. Оновлюємо наш інформаційний блок, тому не перемикайтесь.